Привіт, друзі! Сьогодні ми познайомимося з ChatGPT, великою моделлю, розробленою OpenAI. ChatGPT – це інструмент штучного інтелекту, який може відповідати на запитання, проводити діалоги та вирішувати складні завдання. Але наскільки добре він вміє це робити? Сьогодні ми проведемо серію тестів, щоб перевірити здібності ChatGPT та з'ясувати, наскільки він ефективний. Готові? Тоді розпочнемо. Цей текст був написаний самим ChatGPT. І так, перше, що я попросив, це написати есе на тему «Місто моєї мрії». Дивимося, що з цього вийшло.
Місто моїх мрій завжди було місцем, де я могла б знайти своє місце у світі. Це місто має все те, що я шукаю у місці, де хочу жити. Затишні вулички, прекрасні парки, інноваційні технології та багато можливостей для розвитку. Перш за все, моє місто мрії має бути безпечним для мешканців. Я хочу відчувати, що можу прогулюватися в будь-яку годину дня або ночі, не маючи страху за свою безпеку. Воно повинно бути населеним людьми, які поважають одне одного, а також забезпечене ефективною системою правопорядку. Друге, що я хочу бачити в своєму місті мрії, це красу та природу. Я люблю зелені зони та парки, де можна зустріти веселу компанію або провести час з сім'єю. Також місто повинно мати зручні велосипедні та пішохідні доріжки, щоб зробити пересування більш зручним та допомогти зменшити забруднення повітря. Третє, я хочу, щоб моє місто мрії було інноваційним та динамічним. Я хочу бачити постійний розвиток технологій, щоб моє місто могло відповідати на сучасні виклики та ставати ще більш зручним та привабливим для мешканців. Також я б хотіла, щоб у моєму місті було багато можливостей для розвитку, як для молодих людей, так і для старшого покоління. У своєму місті мрії я б хотіла бачити розмаїття культур та людей.
Непогано, так? Далі я попросив ChatGPT розказати про себе.
Я – це ChatGPT, велика мовна модель, розроблена і навчена компанією OpenAI. Я створений для надання допомоги користувачам у вирішенні різних завдань, наданні відповідей на запитання та розв'язанні проблем. Оскільки являюся штучним інтелектом, то я не маю статі. Моя мета полягає в тому, щоб надати корисну інформацію і допомогу у вирішенні проблем. Що стосується моїх можливостей, я можу відповідати на запитання з різних тем, здійснювати переклад текстів з однієї мови на іншу, аналізувати текст та надавати рекомендації. Також я можу навчатися на основі взаємодії з користувачами та постійного оновлення мого навчального алгоритму. Я був створений командою фахівців зі штучного інтелекту в OpenAI.
Для мого навчання були використані великі обсяги текстової інформації, що дозволило мені навчитися розуміти мову, визначати залежності між словами і формулювати відповіді на запитання користувачів.
Далі я попросив охарактеризувати слово «може».
Дієслово відноситься до модальних дієслів і використовується для вираження можливості чого-небудь. Воно вказує на те, що щось можливе або може статися в майбутньому, але не обов'язково трапиться. Наприклад, вона може знати відповідь на це запитання. Можливо, він прийде на вечірку. Я можу допомогти тобі з цим завданням.
І далі я вирішив перейти до математики, запитавши, скількома способами можна посадити п'яти гостей за круглий стіл. ChatGPT щось довго писав, але прийшов до неправильних висновків у цьому випадку. Я йому написав, що відповідь неправильна, оскільки така задача обчислюється за формулою комбінаторики, перестановки, тобто п'ять факторіал дорівнює сто двадцять. На що мені а, він відповів: ви абсолютно праві, виправляюся, кількість способів, якими можна посадити п'яти гостей за круглий стіл, дорівнює кількості перестановок п'яти об'єктів, оскільки порядок гостей за столом важливий. І подякував за виправлення. Далі я попросив обчислити периметр трикутника зі сторонами десять, три і чотири.
Периметр трикутника – це сума його сторін. Тому, щоб обчислити периметр трикутника зі сторонами десять, три та чотири, потрібно додати ці сторони. Отже, периметр цього трикутника дорівнює сімнадцять.
Однак одна зі сторон трикутника не може бути довшою від суми двох інших, а тут виходить одна сторона більше суми двох інших, заперечив я.
Ви праві, я допустила помилку в своїй відповіді. За нерівністю трикутника, будь-яка сторона трикутника повинна бути меншою за суму двох інших сторін. Таким чином, якщо сторони трикутника мають довжини десять, три та чотири, то сторона довжиною десять більша за суму двох інших сторін три та чотири. Отже, такий трикутник не може існувати. Дякую за виправлення.
Наступна задача з умовою. У класі шістнадцять учнів вивчають англійську мову. Скількома способами можна сформувати команду з трьох чоловік для участі в районній олімпіаді з англійської мови? Цю задачу ChatGPT розв'язав правильно.
Наступна задача. Для досліду треба взяти три білих, п'ять червоних і сім рожевих квіток з наявних десяти білих, дев'яти червоних і дев'яти рожевих квіток. Скількома способами це можна зробити? Відповідь п'ятсот сорок чотири триста двадцять є правильною. І я написав в ChatGPT, що вона непогано вчиться, а тому молодець. На що отримав відповідь: дякую, я стараюсь надавати якісні відповіді і завжди готовий навчатися чомусь новому. Якщо у вас є ще питання, я завжди готовий допомогти. І тут я задав дуже просту задачу. Щоб скласти екзамен з математики, треба вивчити двадцять п'ять білетів. Учень вивчив на відмінно двадцять білетів. Яка ймовірність того, що, відповідаючи на один білет, він одержить дванадцять балів? Неправильні розмірковування приводять і до неправильної відповіді. На що я написав, це неправильна відповідь. Учень вивчив двадцять білетів, а всього двадцять п'ять. Отже, за класичною формулою ймовірності P дорівнює M поділити на N, тобто двадцять поділити на двадцять п'ять, чотири п'ятих або нуль цілих вісім десятих. ChatGPT так само швидко відреагував і написав: дійсно, ви маєте рацію, я помилився у попередній відповіді за класичною формулою ймовірності П П П П П П П дорівнює нуль цілих вісім десятих, дякую за виправлення. Далі було ще дві задачі, одна з теорії ймовірностей, а інша з тригонометрії. Дивимося на екран, що з цього вийшло.
Ось таке знайомство у мене вийшло з ChatGPT. Як ви могли бачити, не без помилок, але система прагне до вдосконалення. Залишайте свої коментарі, що ви про це думаєте.